Ми зараз знаходимося на вулиці Київське шосе, на колекторі діаметром сімсот міліметрів, железобетонний, який йде в сторону каналізаційної насосної станції. І ми зараз показуємо вам забудову на цьому колекторі.
Прямо на каналізаційному колекторі, тобто в захисній охоронній зоні, розташовані А З С та ринок, говорить керівник служби каналізації Полтававодоканалу Іван Мистюк.
Колектор один, водовод проходить другий, у нас А З С і ось у нас ринок. Мимо того, що проходить тут колектор, на, через цей ринок також проходить водовод діаметром п'ятсот міліметрів. І це все кіоски, практично, ну, частина кіосків знаходиться прямо на колекторі.
Фахівець наголошує, будівництво будь-яких споруд над підземними комунікаціями заборонене, адже таке розташування не тільки перешкоджає доступу ремонтної техніки, а й загрожує життю та здоров'ю людей, які там перебувають.
Ви уявляєте, яка це буде прірва, як обвалиться цей колектор. І що буде з тими кіосками, які на ньому стоять. Неодноразово ми зверталися, писали листи в міську раду і в районні ради на протязі декількох років. Ну, понятно, що а вози нині там.
Водоканалівці розповідають, днями ліквідовували аварію на подібному забудованому мафами колекторі. У Подільському районі Полтави сталося масштабне засмічення на найстарішому самопливному каналізаційному колекторі.
Аби усунути цю аварію, техніка наша не змогла заїхати на територію ринку, використати для промивки мереж гідродинаміку наші фахівці не ризикнули, адже під тиском до двохсот атмосфер взагалі неможливо спрогнозувати, що станеться з тим чи іншим кіоском, а головне з людьми, які там перебувають. Саме тому ліквідація цієї аварії тривала увесь день замість кількох годин.
У Полтававодоканалі пояснюють, перед розміщенням тимчасових споруд підприємець має отримати дозвіл у міськраді.
Підприємець, скажімо, хоче спорудити ринок на територію територіальної громади. Він звертається до відповідної територіальної громади, яка для цього надає ділянку. Після цього підприємець отримує на руки так звану схему розміщення тимчасової споруди з нанесенням інженерних комунікацій. І вже потім оцю схему затверджують усі установи, яких це стосується, тобто у яких на балансі є підземні комунікації.
Хто і коли надав дозвіл на будівництво мафів на Київському шосе, водоканалівцям невідомо, говорить Ірина Філоненко. Та нагадує, згідно з державними будівельними нормами, захисна охоронна зона для каналізаційних колекторів визначається в залежності від діаметру трубопроводу та глибини його залягання і становить від п'яти метрів в обидва боки від зовнішніх стінок трубопроводів. В межах цих зон не можна будувати споруди, прокладати дорожнє покриття, садити дерева та виконувати земляні роботи.